Полуниця – справжній скарб вітамінів та мінералів. Важко знайти людину, яка не любить цю ягоду. Але чи безпечно її вживати в несезон? Продавці кажуть, у нормованій кількості вона не нашкодить.
У нас на все є сертифікати, є дослідження, так що нам вірять як продавцям. Ми тут є постійні продавці і нам довіряють, тому що вона проходить в нас вже другу перевірку. Перша перевірка йде на оптових ринках, а друга в нас на рознічних ринках. Ну, тобто у нас вона, до нас вона доходить лише якісно.
На прилавках центрального ринку міста полуниця красується ще з початку весни. Продавці діляться. Раніше торгували закордонною ягодою з Іспанії чи Греції. Тепер надають перевагу закарпатській. Кажуть, вона і дешевша, і за смаком не поступається привозній.
Смачна, бо вона ніжна, ароматна, свіженька. Її вчора нарвали, вона сьогодні вже тут коло нас.
Ще місяць тому ціна полуниці сягала двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Нині вартість знизилась.
Ціна сьогодні на ринку від ста гривень і до ста п'ятдесяти гривень, в залежності від крупності самої ягоди.
Також Світлана додає, цьогоріч врожай полуниці рясний, тож надалі ціни будуть нижчі. Але навіть з такою вартістю частина хмельничан вже насолоджується літнім смаком. Інші ж чекають, коли розпочнеться сезон.
Вже багато разів купувала. В цьому часі не, не смачна.
Трохи страшно поначалу купляти, але вже купляла.
Сезон городної домашньої полуниці розпочнеться вже в кінці травня. Але якщо ви не готові чекати та вирішили купити, робіть це у перевірених місцях, щоб замість насолоди не отримати шкоду. Тетяна Жипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».